На вулиці Тарнавського у Івано-Франківську запровадять режим двостороннього дорожнього руху.
Дати дозвіл руху по вулиці Тарнавського з вулиці Дністровської.
У Івано-Франківську військовий на позивний «Романтик» одружився із коханою, переселенкою з Луганщини.
Офіційно оголошую вас чоловіком і дружиною.
Ювілейні відреставровані двері встановили в понад столітній кам'яниці Франківська.
Сьогодні День Валентина, це такий подарок нам вийшов, що треба любити нашу спадщину.
Це чотирьохстороннє перехрестя на вулицях Дністровській, Васильянок і Тарнавського у години пік перевантажене транспортом, розповідає заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. Аби полегшити проїзд, тут планують змінити схему руху і дозволити їхати вулицею Тарнавського в обидві сторони.
Якщо ми дозволимо рух з Дністровської прямо по вулиці Тарнавського, для того, щоб люди не витрачали час, повертаючи відповідно праворуч по Василянок і потім на Вовчинецьку, тому що їм все одно треба в те саме місце потрапити на вулицю Вовчинецькій, так? Тобто логічно відкрити і дати дозвіл руху по вулиці Тарнавського, власне, прямо з вулиці Дністровської.
Такі зміни, за підрахунками Михайла Смушака, мають зменшити затори у цьому напрямку на 25-30%. Також, додає заступник міського голови, паркуватися на проїжджій частині вулиці Тарнавського буде заборонено.
Оскільки є приватний сектор, то приватний сектор завжди має свої приватні подвір'я і має можливість припаркувати автомобіль там. Тому що на сьогоднішній момент більшість автомобілів, які там стоять, це стоять ті, хто хоче безкоштовно припаркуватися і піти на ринок міський.
Місцевий житель Михайло Ревік пригадує, вулиця Тарнавського вже була двосторонньою щонайменше 10 років тому. А це перехрестя чоловік вважає перевантаженим транспортом.
Можливо, і варто, бо дійсно, бо там Василянок так навантажено, що є на то потреба взагалі-то. Бо ця сторона, якби, бачите, вона практично вільна.
Міській владі варто перевірити, чи на користь будуть такі зміни, каже водій Роман Микитюк.
Дай Боже, ніхто не хоче, але враховувати треба.
Він радить звернути увагу на усі керунки, де затори є щоденною проблемою.
Важко сказати, знаєте, тому що то треба, залежить від часу. Ранок, вечір, обід або час пік коли. А це все враховувати треба. Так то важко сказати. Хто правий тут, хто ні, час покаже.
Впроваджувати нову схему дорожнього руху на вулиці Тарнавського планують вже у найближчі тижні, розповідає Михайло Смушак. За його словами, зміни будуть синхронізовані з оновленою циклограмою роботи світлофору на перехресті. Його доповнять додатковими секціями і фазами. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківській громаді понад 300 педагогам-пенсіонерам, яких перевели на строкові умови праці рік, два або три, запропонують повернутися на безстрокові угоди, як того і вимагає рішення Конституційного суду, розповідає голова департаменту освіти Вікторія Дротянко.
Всі освітяни пенсійного віку, які отримують пенсію за віком і мають строковий договір, тобто договір, який має кінцеву дату, директора мають перевести таких освітян на безстрокові договори.
Директор Івано-Франківського ліцею номер 22 Михайло Калинюк розповідає, що адміністрація закладу одразу розпочала виконувати це рішення. У 2020 році 16 педагогів-пенсіонерів ліцею було переведено на термінові угоди строком на 3 роки. 14 з них працює до сьогодні. Усім їм запропоновано повернутися на попередні умови праці, бо це справедливо, розповідає директор ліцею Михайло Калинюк.
Я вважаю, що це зараз правильне рішення, і ми вже от вчора буквально і сьогодні завершили цей процес переводу вже всіх тих пенсіонерів, які були на строкових угодах, на безстрокову. Вони форму роботи, тобто вони всі з радістю написали заяви, і ми наказом переведемо їх і таким чином, виходячи, опираючись на рішення Конституційного суду, відновимо ту справедливість.
Вчителька цього ліцею Ірина Савицька третій рік поспіль працює за строковою угодою. Каже, що не відчула за цей час дискримінації від керівництва.
У нас нікого не звільнив з нас Михайло Васильович, на відміну від інших шкіл. Все-таки приємно, що багатьом людям буде спокійніше. Зараз наш час такий скрутний.
Не погодилася з вимогою переходити на строковий договір вчителька Городенківського ліцею номер 2 Ганна Кісілюк. Впродовж 2 років вона судиться з дирекцією свого навчального закладу. Справа досі в суді. Рішення Конституційного суду вважає запізнілим, бо це не допоможе багатьом її колегам.
Мені дали повідомлення, що коли я не підпишу строковий договір, значить фактично всі аргументи відкидалися. Тільки ти маєш підписати строковий договір. Якщо ні, ти будеш звільнена з роботи. Суть позову полягає в тому, що я якраз оспорюю оцей наказ, про який я говорила, і оце повідомлення, в якому було вказано, що я буду звільнена. Вважаю, що це рішення дуже позитивне, тому що фактично отаку дискримінацію проти вчителів зупинено, але воно трошки запізніле.
Представниця обласної профспілки освітян Уляна Гураль розповідає, що Конституційний суд у своєму рішенні не роз'яснює, у який спосіб поновити педагогів-пенсіонерів на постійному місці роботи. Каже, за логікою трудового законодавства це мало би бути на підставі заяви працівника. Складнішою є ситуація з тими, хто вже не працює, бо їхні строкові угоди на сьогодні закінчилися.
З ними було укладено на рік. І по завершенню року з деякими вже було і розірвано ці строкові договори.
Тобто механізму повернення наразі, поки що, я не думаю, що в когось вже є такий вироблений механізм. А от щодо тих, які зараз працюють, то наше просто така прохання, таке побажання тільки шляхом видачі наказу, припинивши безстроковий договір і уклавши з таким працівником безстроковий договір за його заявою.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У мене такі почуття всередині, я не можу їх пояснити. І дуже-дуже щаслива, що знайшла чоловіка, який підтримує, кохає.
Він військовослужбовець, а вона вимушена переселенка. Юлія переїхала до Івано-Франківська із Луганська у 2015 році, однак познайомилась із прикарпатцем Романом не тут, а в соцмережі у перші тижні його перебування на війні.
Ізначально він додався до мене в друзі. Це ще було ще швидше, ніж щоб тут був у Франківську. І якось так ніяких проявів не було. Просто додався в друзі і все. Ну, а я вже вирішила зробити вже я свій перший крок. 14 жовтня, День захисника України, Покрови. Ну і вирішила просто надіслати картинку привітання. Надіслала картинку, почали переписуватися. Почали потім, він мені каже, можна тобі зателефонувати? Кажу, можна, чому не можна. Почали зізвонюватися.
Поведінка її саме більше мене зачепила. То, що вона розказує все прямо, просто, ну, типу, ніяких ні секретів не було, що спитав, то відповіла.
Юлія розповідає, передавала Роману посилки на війну. В одній із них надіслала шеврон із позивним, який для нього придумала.
Я кажу, в тебе позивний є? Він мені каже, ні, ще поки немає. Я кажу, ну то буде. Він не знав навіть, він до останнього не знав, який в нього буде позивний, бо я замовила шеврони, вислала йому посилку, і вже коли він відкрив посилку, вже думаю, зрозумів, точно романтик.
Звісно, смішно спочатку було, а потім вже якось привикли.
Роман воює з початку жовтня 2022 року у 102-й окремій бригаді тероборони Збройних сил України. Весь час, каже, перебуває на Запорізькому напрямку.
Старайся берегти себе, але старайся бути весь час на позитиві, бо нема часу тобі думати, що там щось десь колись прилетить недалеко від тебе. Ну, про то старається ніхто не думати.
Ну як, ми один день з ним спілкуємося, потім він 2 дні не виходить на зв'язок взагалі. День через два він не міг. І 2 дні сиділа, чекала, поки та прийде смс-очка зранку, бо я знаю, що вже 7 ранку має десь смс-очка прийти. Я вже до телефона.
Ну, то так.
І вже все, вже так трошки легше.
У грудні Роман приїхав у свою першу відпустку і тоді вперше зустрівся з Юлею. Того ж місяця їй освідчився.
Напевно, ця війна багато чого дала зрозуміти. Наскільки життя коротке. Воно може в будь-яку секунду, типа, Обірватися і треба хоч чуть-чуть прожити його нормально.
Тепер друга відпустка Романа. Цього разу він приїхав додому, аби одружитися.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян України Романа та Юлії на спільне подружнє життя. Ну і з моменту підписання актового запису я вже офіційно оголошую вас чоловіком і дружиною, тож привітайте один одного.
Роман каже, за тиждень повертається на війну, а у весільну подорож молодята планують вирушити після перемоги.
Спочатку треба відвоювати свою територію, а потім вже все остальне у планах.
Я радію, що він прийшов з того страшного пекла, і що він живий, здоровий, і радість моя є, що він знайшов собі пару.
Я говорила і говорю, і буду говорити, що хочу, щоб кожен тато, кожен син, кожен чоловік, кожен брат повернулися живими, цілими, невредимими додому, і аби в нас запанував мир, аби всі жили в мирі.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У 111-річній кам'яниці на вулиці Чорновола, 28 встановили відреставровані двері. Відновлювала їх громадська ініціатива «Франківськ, який треба берегти» за грантові гроші у співфінансуванні з мешканцями будинку, розповідає засновниця ініціативи Марія Козакевич. Долучалися також і франківці, які живуть за кордоном. Людмила Яворська придбала квартиру у кам'яниці на Чорновола, 28 1,5 роки тому. Жінка розповідає, спочатку взялася за відновлення автентичного вигляду свого житла, а згодом почала переконувати мешканців за реставрацію вхідних дверей у будинок.
На початках всі зі мною сварилися, що це не на часі, бо війна, і на що я це затіяла. Дякують, ну, двері фантастичні, по-перше, ніхто не очікував, що вони такі будуть, скажімо так, тому що вони були кардинально інакші, <laughs> не було вітражів, не було нічого. Сьогодні День Валентина, це такий подарок нам вийшов, що треба любити нашу спадщину. Так, двері фантастичні вийшли, перевершили всі повністю очікування.
Ці двері, розповідає засновниця ініціативи «Франківськ, який треба берегти» Марія Козакевич, одні із найвищих, над якими реставраторам доводилося працювати. Їх висота майже 4,5 метри. Реставрацію, каже, майстри розпочали восени минулого року.
На превеликий жаль, ми не знайшли автентичного засклення, як воно колись виглядало, тому що завжди у нас виникає під час реставрації така проблема, що дуже мало інформації, якихось архівних креслень чи фотографій. Ми знайшли фотографії, але вони переважно десь фотографовані там з того керунку будинок і дверей майже взагалі не видно. І тому ми зробили фактично в такому стилі, як збудований будинок, повністю новий вітраж, який справді став такою окрасою цих дверей.
Ці двері сорокові, які відновила ініціатива впродовж свого існування, та п'яті з початку повномасштабної війни, розповідає Марія Козакевич. Реставратори повністю відтворили всю дерев'яну частину і вітражі, оскільки автентичні були втрачені. Робили їх разом із дверима із сусіднього будинку. Відновлення цих двох дверей частково профінансували за грант від Urban Space 100. Загалом на реставраційні роботи, за словами Марії Козакевич, було витрачено близько 180 тисяч гривень. Галина Марійчина, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Викладачі і студенти Івано-Франківського національного медичного університету провели розколяду, щоб зібрати гроші двом військовослужбовцям 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Зараз воїни проходять реабілітацію, розповідає боєць батальйону Анатолій Барчук. За його словами, під час боїв один із воїнів втратив ногу, а інший – частину руки. Обидва прагнуть повернутися на фронт, тому потребують встановлення протезів, каже Анатолій Барчук.
Один з них повний кавалер ордену Богдана Хмельницького, дуже, в наших кругах доволі відома людина. На жаль, поки що орієнтовної суми немає, оскільки що один, що другий боєць зараз знаходяться поки на реабілітації, також їм формують культю, відповідно далі будуть протези.
За словами доцентки кафедри мовознавства медичного університету Марії Гуцул, передостанній день коляди студенти та викладачі захотіли долучитися до важливої справи.
У нас сьогодні будуть звучати колядки як козацької доби, так і сучасні. Козацька доба нам подала колядки, які колядуємо й до сьогодні. І колядки великої, відповідно, нашого сумного святого вечора 47-го року переписана назад, на теперішній лад, але вона залишилася незмінна і важлива.
Студентка третього курсу Анжеліна Бусля виконує пісню «Моя коляда».
В ній розказується, як важливо йти додому і з сім'єю святкувати таку подію, як це велике свято.
Як повідомила Суспільному речниця медичного університету Тіна Стефанців, під час коляди студенти і викладачі зібрали понад 43 тисячі гривень. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.